Дарина Марчак, перша заступниця міністра соціальної політики України, зараз з нами на прямому зв'язку. Пані Марчак, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго дня.
Отже, розкажіть нам, будь ласка, детально, нам і нашим глядачам про зміни в соціальній політиці, що пропонується змінити, що було в цій системі таким, що давно застаріло.
Насправді реформа, яку ми розробили в системі соціального страхування, вона стосується, перше ключове, вона буде стосуватися тих людей, які будуть стикатися зі страховими випадками. Наприклад, хвороба, травмування, не дай Боже, нещасний випадок на виробництві чи по дорозі на роботу. І це буде стосуватися людей, які стикнуться з таким випадком після 1 січня 2026 року. Тобто всі ті люди, які вже сьогодні є в системі соціального страхування, для них особливих, і, наприклад, отримують там свої пенсії, для них особливих випадків змін не відбудеться. Але чому реформа важлива? Сьогодні, коли людина стикається, наприклад, з тяжкою хворобою, скажімо, онкологія, чи там подвійне травмування, складний перелом і є втрата інвалідізації. Людина лікується, але вже через 4 місяці роботодавець має право таку людину звільнити, і це означає, що людина фактично залишається сам на сам. Бо коли її звільняють, в неї припиняється виплата лікарняного, вона більше не має доходу, не має зарплати. І фактично ми говоримо людині: а тепер розбирайся, як хочеш зі своєю хворобою. Та реформа, яку ми задизайнували, вона робить дуже важливе. Вона каже, що ми будемо лікувати і фінансово допомагати людині стільки, скільки треба, щоб людина одужала. Ми будемо, не чекаючи того, поки людина отримає статус особи з інвалідністю, будемо не тільки платити лікарняні, але й одразу, наприклад, пропонувати необхідні соціальні послуги. Скажімо, це може бути послуга догляду, або допомога по прибиранню вдома, або допомога в тому, щоб сходити, купити продукти, тому що людина може бути, наприклад, на милицях, жити на п'ятому поверсі, і поки проходить реабілітацію, нога відновлюється чи таз відновлюється, вона не може ходити за продуктами, що й робити в цей період часу. І дуже важливо, що ми також відв'язуємо необхідність отримування допоміжних засобів реабілітації, в тому числі складних засобів реабілітації, на період, поки людина відновлюється. Фактично ми кажемо, що нам не потрібно, щоб ти приходив зі статусом особи з інвалідністю для того, щоб держава тобі допомогла, так як це відбувається сьогодні. Крім того, дуже важливе питання – це те, що якщо, наприклад, внаслідок травми людина не зможе повернутися до своєї роботи, ми не хочемо, щоб людина при цьому, знаєте, випадала з робочого життя, втрачала соціалізацію, втрачала власний дохід. І ми говоримо, що така людина буде отримувати допомогу в пошуку нової роботи або в пошуку в перенавчанні вже на етапі своєї реабілітації. Третє, дуже важливо, що ми робимо. Всі знають і дуже багато скарг на те, що сьогодні людина, яка повністю втратила можливість заробляти, працювати, наприклад, лежача людина, перша ступінь інвалідності, людина нерухома. Ми такій людині, на жаль, сьогодні як країна, здебільшого платимо дуже маленькі виплати. А середній розмір пенсії по інвалідності, він складає приблизно 4,5 тисячі гривень. І це вкрай мало для того, щоб забезпечити гідне життя навіть у хворобі людині, яка втратила можливість самостійно заробляти на себе. Ми говоримо, що в рамках цієї реформи ми будемо людині, яка втратила здоров'я на роботі, застрахованій особі, ми будемо платити не менше середньої заробітної плати, яку вона отримувала під час своєї професійної діяльності, для того, щоб підтримати її гідне життя. Таким чином ми хочемо покращити, суттєво посилити захист тих людей, які сьогодні фактично опиняються в такій, знаєте, в безпорадній ситуації з дуже низькими доходами, без можливості отримати догляд, змушені покладатися на членів своєї родини для того, щоб отримувати догляд від них, а члени родини через це ще й змушені звільнятися зі своєї роботи. Тобто родина поринає в таку дуже-дуже складну життєву ситуацію, часто злидні.
А оці зміни, які ви пропонуєте, вони будуть поширюватися на військових, чи для них буде якийсь окремий пакет?
Це дуже важлива частина дискусії. Дякую за це питання, тому що ця дискусія у нас триває з Міністерством ветеранів, і ми спільно з Міністерством ветеранів ми є однодумцями в тому, що ми маємо забезпечити такий цілісний, наскрізний, системний підхід по підтримці наших ветеранів одразу з моменту демобілізації. Тому до другого читання ми розробили зміни до законопроекту, і цими змінами ми говоримо, що щойно людина, ветеран звільняється, і поки він ще в лікарні, ми все одно починаємо його, підхоплюємо на соціальній стороні, ми йому під час реабілітації далі продовжуємо платити лікарняний в розмірі одного грошового забезпечення. Після цього ми допомагаємо ветерану працевлаштуватися. На етапі працевлаштування ми платимо йому суттєвий розмір допомоги по безробіттю в розмірі 50% грошового забезпечення, який він отримував. Якщо ж ветеран не може працевлаштуватися, наприклад, суттєве обмеження функціональності організму після того, як він отримав травму там чи поранення, Тоді ми будемо платити йому 100% грошового забезпечення, якщо цей ветеран перебував на фронті, приймав участь безпосередньо в збройному захисті нашої батьківщини. Якщо він не приймав участь в збройному захисті батьківщини напряму, але мав право, наприклад, ну, був в Збройних силах, то тоді це буде 60% його грошового забезпечення. Таким чином, ми не тільки кажемо ветерану про те, що ми фінансово йому допоможемо під час його відновлення, але ми і забезпечимо завдяки цій реформі одразу взаємодію всіх трьох сторін. Це медична сторона, соціальна сторона і обов'язкова сторона зайнятості, для того, щоб ветеран не ходив по кабінетах сьогодні, не шукав, де ж йому ця допомога, підтримка. А ми від моменту, коли він в лікарні, одразу підхоплювали і з трьох боків його супроводжували, надаючи допоміжні засоби реабілітації, надаючи фінансову підтримку, надаючи підтримку одразу по перенавчанню, по пошуку роботи, по адаптації робочого місця. А якщо людина не зможе повернутися до роботи, тому що дуже складне поранення, то тоді ми одразу, без оцих всіх пошуків, до кого звернутися, як отримати підтримку від держави, будемо призначати такій людині фінансову підтримку в розмірі 100% грошового забезпечення.
Дарина, будь-які зміни в системі соціальної підтримки, яку надає громадянам держава, дуже чутливі для людей, які мають довічну інвалідність, адже для них ось ця стабільність і прогнозованість цієї державної підтримки фактично тотожна стабільності і прогнозованості майбутнього. Тому скажіть, будь ласка, чи варто цій категорії громадян хвилюватися ось через оці зміни? Ну і як держава буде діяти для того, аби забезпечити їх впевненість у майбутньому?
Таким громадянам, всі наші пенсіонери, які мають довічну інвалідність, можуть взагалі не хвилюватися ні через що. Проект закону чітко говорить про те, що всі пенсії по інвалідності, які призначені, вони будуть платитися, регреси, які призначені, будуть платитися. Навіть якщо, наприклад, людина має не довічну, але тимчасову інвалідність, але вона досягла пенсійного віку, то така інвалідність вже визнається довічною, виплати будуть довічні. Тому немає взагалі ніяких підстав для переживань. Ті люди, які вже мають встановлену інвалідність, їхні виплати продовжуються. Ця реформа буде стосуватися тих людей, які будуть, які сьогодні працюють і які будуть стикатися зі страховими випадками в майбутньому. Ну і, наприклад, це можу бути я, і я дуже хочу, щоб якщо, не дай Боже, зі мною особисто щось трапиться, то держава надавала мені підтримку саме за тією моделлю, яку ми пропонуємо, тому що вона більш цілісна, більш лагідна до людей, турботлива, і вона допомагає людині і зберегти свою соціальну, економічну активність, і за можливості зберегти можливість працювати. А якщо немає такої можливості, то тоді це справді гідний рівень підтримки, а не копійки.
Пані